Друзі, радий вітати вас на каналі. Щось давненько ми нічого з вами не розкривали. Ось у нас таких дві посилочки від Укрпошти. Будемо розкривати і скажу по секрету, що проводив маленьке розслідування. Жаль, що воно виявилося безрезультатним. Ну, все по порядку. Давайте вскриваємо, і я вам все розкажу. Друзі, а почнемо ми з вами. Почнемо ми з вами не з цього конверта, так, назад. А почнемо ми з вами з цього, ось цього конверта, друзі. Клас! Ви знаєте, я дивився в блогерів і, ну, і, звичайно, на сайті. Ну, як же класно воно виглядає вживу, друзі. Як же ж класно воно переливається, і як же ж, і який гарний вигляд воно має. Друзі, хрест бойових заслуг, поштовий аркуш. Ось такий. Такий класний вигляд має цей хрест всередині, ну просто шикарний. Друзі, щодо мого розслідування. Хто підписаний на Укрпошту в Вайбері, вам приходило повідомлення з приводу даного аркушу, і в даному повідомленні було вказано, що в, дані, в даному аркуші використовується тиснення золотою фольгою. І я собі так задумався, золотою фольгою. Ну ладно, візьму да й загуглю в гуглі. Загуглив, вибило мені, виходить, інформацію, так зване сусальне золото. Золота фольга — це тиснене золото, яке розтягується там до мінімальних розмірів, там, по-моєму, в нанометрах воно там вираховується. Я думаю, зараз вам інформація десь ось тут появиться на ваших екранах, що це таке, друзі. І я задумався, а якщо тут і вправду використовувалось дане тиснення даним сусальним золотом? І думаю, дай-ка я напишу Укрпошті. Правда, мене мучили сумніви з приводу того, чи мені хтось відпише взагалі. Ну, все-таки я написав, друзі, ось інформація знову ж таки повинна бути на ваших екранах. Ось що мені відписали. Дякую взагалі, що відписали, це круто.
На жаль, на жаль, мої догадки не справдилися, на превеликий жаль. Ну ви представте, якби воно і правда було, тут використовувалося тиснення от даним сусальним золотом. Ви представляєте, наскільки це би було б шикарно? Якщо я не помиляюся, в ен бе у магазина, в ен бе у, точніше, в них є, доволі недавно виходила в них монета сто шагів. Це, по-моєму, сторіччя першої марки. Ось. Якби була колаборація Укрпошти і ен бе у, якби це все-таки вони правду використали тут оце сусальне золото, ви представляєте, що б це було? Відпишіться в коментарі, купили б ви тоді даний аркуш чи не купили? Я б купив би навіть не один. І на подарок тоді це би просто було б обалденніший подарок. Ви представляєте, наскільки він крутий був? Звісно, якщо б вони б не наробили от ці двадцятимільйонні тиражі, тоді б це був би шикарний подарок, друзі. Ось такий нам ка пе де ще. Е, ну, ви ж знаєте, я збираю аркуші. Мені подобається власне аркуші збирати. Ось мені... Я навіть навіть ще ні разу не ходив, не гасив марочку, от, конверт точніше, і потрібно це, звісно, потрібно це виправляти, потрібно сходити, потрібно подивитися, як воно відбувається, зняти відео для вас. Я думаю, в майбутньому все це буде, друзі. Ось таке у нас поповнення, така от, таке от цікаве в мене маленьке розслідування було. Давайте подивимося, що там ще у нас з вами є. Так, а ну йди на сюди, не можу дотягнутися. Так, друзі, а в нас тут з вами. Так, я пінцет не взяв, і пінцет не взяв, виходить, і дуже не... І дуже-дуже неудобно. А ну, вилазь. Подивіться на цю красоту. Ой. Що ти подаш? Ось подивіться на цю красоту. тисяча двадцять п'ять років хрещення Київської Русі, друзі. Я вам ближче, ближче покажу. Ось такий вигляд вона має. Якщо пам'ятаєте, Росія вже давно не в Поштовому Союзі. То тако б відправити туди от це хрещення Київської Русі от комусь. Я думаю, подразнили б непогано так би даним блоком. Ще б конвертики з ка пе де от з такого ж самого типу. Ось. І просто нагадати, чиєї Русі. От, друзі, що думаєте по даному блоці?
Як вам ідея з відправкою туди, з побажаннями? Можливо, у когось є ще такі от родичі, які там, чи знайомі, які ще говорять, що це раді нашого блага. Що думаєте по цьому поводу? Цікава ваша думка, друзі. А у нас ось такі от поповнення. Така от інформація для вас. Не прощаємося.